Матч нереалізованих моментів, здається, вистачило б на кілька поєдинків.
Да, було дуже багато моментів. І в нас нереалізованих, і в них дуже багато моментів нереалізованих. Сьогодні якраз та гра, що я хлопцям хотів сказати, що я задоволений грою, але не задоволений результатом. На жаль, сьогодні не змогли взяти очки, хоча команда зіграла дуже здорово. Хлопці великі молодці, все, про що ми домовилися, все вдалося. От, окрім забитих м'ячів, на які ми, в принципі, розраховували. А так, по дисципліні, по самовіддачі, по морально-вольовим якостям до хлопців ні до кого немає претензій, всі великі молодці. Будемо готуватися далі, грати далі. Надіюсь, далі буде краще. От. Тому ось так. Все, дякую. Не забуваємо допомагати армії. Всього доброго.